Hello and welcome to Nash Holos, uh, Ukrainian Roots Radio. I'm your host, uh, Anton Lysenko, and today we will speak with uh, famous Ukrainian journalist uh, from Українська Правда, Roman Romaniuk. The interview will be in uh, Ukrainian language uh, about the significant changes in the Ukrainian uh, Armed Forces Command uh, structure. Вітаю слухачів радіо «Наш голос», радіо українського коріння. Сьогодні з нами Роман Романюк, журналіст «Української правди», і ми будемо говорити про останні зміни в військовому керівництві України. Вітаю, Романе.
Привіт.
Скажи, будь ласка, от перед звільненням Залужного було дуже багато чуток, було багато публікацій анонімних телеграм-каналів, і зрештою навіть і іноземні ЗМІ почали писати про це, про конфлікт Зеленського і Залужного, посилаючись на свої джерела, ну, очевидно, в адміністрації президента України чи, можливо, у Генштабі. Якщо таке рішення вже було прийнято, чому комунікація відбувалася таким чином? Вона була погана, на твою думку, чи так і мала бути в умовах військового стану?
О, ну, мені здається, тут треба розмежувати кілька о, різних речей. Та? Перше, е, те, що ти називаєш чутками. Е, друге, те, що називають інформацією з телеграм-каналів. І третє, це вже хвиля е, іноземних медіа, які включилися в цей процес. Та? Те, що всі називають чутками, це насправді, ну, в Україні там два буквально видання, які про це писали. Це була «Українська правда» в... що в грудні е, дві тисячі двадцять третього ми писали, що Zelensky е, швидше за все звільнить е, Залужного. І от на початку лютого, по суті, е, ну, ми оновили цю інформацію, тому що розуміли, що звільнення відбудеться буквально от е, з дня на день. Та очевидно, що е, ці статті були написані з посиланням на анонімних е, співрозмовників в Офісі президента, в уряді, в Генштабі. Е, очевидно, що така, ну, форма подачі була єдино можливою, тому що люди, які погоджувалися говорити про цю історію, розуміли, що будь-яка їхня публічна комунікація означає одразу звільнення їх з посади в кращому випадку. Тому якби про таку тему всі погоджились говорити єдино і виключно на анонімній основі. Та? Тому те, що називають чутками, насправді було не чутками, було достовірна інформація, яку ми, ну, багато разів перевіряли і яка, типу, не викликала у нас особисто сумніву, і рівень наших співрозмовників був, ну, реально топ-левел. Це якби люди, які не обговорюють прийняття рішення, а ухвалюють ці рішення. Там? Тому е, оця інформація з грудня.
Але вони хотіли, хотіли залишитися анонімними.
Очевидно, тому що, ну, більшість із них так чи інакше залежні від там емоційного стану Володимира Зеленського і його манери е, рубати з плеча, то й звільняти людей отак от без попередження і без комунікації. Да? Потім, е, очевидно, що цю хвилю, ну, що цю інформацію, яку ми здобули, яка якби не підлягала, не, не виникала, не викликала у нас сумніву, що, що вона доступна, що це сто відсотків інформація, тому що, ну, знаєш, ми відповідали за неї своїми іменами і, і ім'ям свого видання. Потім ця інформація, відповідно, почала на всякий е, штип трактуватися в анонімних телеграм-каналах, які не несуть жодної репутаційної відповідальності, жодної взагалі відповідальності, будь-якої відповідальності за те, що вони говорять. От, і очевидно, що ця інформація почала ширитися так само і російськими телеграм-каналами. Та? І тоді всі почали казати, от, раз російські телеграми про це пишуть, значить це брехня. Ну, але те, що російські телеграми пишуть про нашу проблему, яка реально існує, не робить цю проблему неіснуючою. Та? Тобто, е- це просто була, ну, з нашого українського боку така от дуже неправильна, неправильний погляд на ситуацію. І потім уже в кінці іноземні медіа включилися в цей процес, коли зрозуміли, що те, що ми написали, ну, достовірна інформація, що вона реально правда, і що, ну, це звільнення відбудеться там з дня на день. Буквально. Ми останній текст випустили.
Тобто, тобто перша була все-таки Українська правда в цьому питанні.
Перший текст про конфлікт Залужного і Зеленського ми написали в квітні дві тисячі двадцять другого року. Київ стояв на півоточенні, російські танки стояли в Бучі, а тут уже ну, в оточенні Зеленського намагалися е, якось там впливати на Залужного, заборонити йому е, займатися політичною діяльністю, заборонили йому там використовувати благодійний фонд свій, який, в який вони боялися, що він використає його для там партійної якоїсь роботи. І тому подібне. Це був квітень двадцять другого року. В грудні двадцять третього ми написали текст про те, що, ну, Zelensky, ну, якесь для себе всередині внутрішнє рішення прийняв, що він буде звільняти Залужного. Е, і, в принципі, Залужний для себе внутрішнє рішення тоді ж теж прийняв, що він не буде, ну, якось і там домовлятися з Зеленським, давати задню чи ще щось, а що він, ну, якщо його звільнять, то звільнять. В нього така от позиція, таке бачення війни, таке бачення того, що ми можемо зробити, а що не можемо зробити, та таке бачення якихось перспектив часових рамок і якогось подальшого розвитку е, військових подій, і воно не сходить, не збігається з е, поглядом Зеленського. І тоді в грудні було очевидно, ну, для нас особисто, ми про це написали всім читачам, і там щось триста тисяч переглядів е, прочитань того тексту було. Е, реакція була неоднозначна, але люди, які давно читають «Українську правду», знають, хто ми і що ми, вони якби розуміли, що так воно, е, в принципі, і буде. І через місяць воно так, в принципі, сталося, як ми писали в грудні. Тому е, ця, ну, історія, вона давня, і те, що офіс не комунікував її, це насправді дуже для мене загадкова штука. Тобто, очевидно, що коли ти звільняєш людину там з найбільшим рівнем довіри в, в державі, та, а Залужний саме такий, і коли ти звільняєш людину, яка Ну, по суті, за всіма закритими соціологіями, які зараз проводяться, тобто вони не публікуються, тому що соціологи мають якесь, ну, таке внутрішнє між собою домовленість, що вони поки війна, ну, то політичних рейтингів не публікують, але вони їх роблять на замовлення і того ж Офісу президента, і інших політичних гравців. Така соціологія проводиться. І останні там місяці вона вся показує, що Залужний виграє не тільки вибори президента, але, можливо, і парламентські вибори.
Тобто, фактично, своїм звільненням президент України відкрив Залужному двері у Офіс президента.
Одночасно. Та? Тобто такі... Питання не в тому, що він їх під... питання в тому, що Залужний уже там був. Тобто це постфактум рішення, і з точки зору політичного якогось е, майбутнього, ну, з політтехнологічного, воно навіть трошечки запізніле. Тобто це треба було робити раніше, якщо дивитись на ситуацію чисто політично. Але це не чисто політична ситуація, тому що політика – це щось таке поки що далеке і ефемерне, та? Тобто, е, в першу чергу війна. І от коли ну, у Zelensky Залужного розбіглися погляди на те, як типу далі рухатися в війні, особливо після колонки Залужного в «Економіст», якщо пам'ятаєш, перед Новим роком була колонка, де Залужний виклав свій погляд на те, що відбувається, назвавши те, що, ну, ту ситуацію, яка зараз є глухим кутом, і накреслив якісь рішення для того, щоб з цього глухого кута вийти.
Так.
І от всі ці рішення передбачали певну стратегічну паузу. Тобто, що е, можна поки що забути, там, е, не забути, а відкласти на якісь дальшу перспективу там, питання виходу на кордон дев'яносто першого року. Зараз треба, типу, е, ну, втримати те, що є, і щоб Збройні сили швидко здобули нові спроможності, здатні наносити асиметричні відповіді е, росіян. Та? Але всі ці там і технологічна перевага, і зміна рекрутингу, і зміна підготовки, і навчання бійців, утримання і все інше, воно все передбачає досить довгий період підготовки. Дос, досить, дуже довгий. Деякі там, ну, рішення, які пропонує Zelensky, це роки насправді, а навіть не місяці.
Ти маєш на увазі Залуж...
І тому, якби...
Залужний, так?
Так, Залужний, так.
Угу.
Те, що Залужний пропонував, це все, типу, вимагало довгої паузи. Так чи інакше. От. А Zelensky ні про яке заморозку, там довгі паузи і тому подібні речі слухати не хотів, і він зараз взяв собі людину, яка е- каже йому про те, що, ну, типу, можна швидше все робити, можна е- з тими силами, які є, щось вирішувати і тому подібні речі.
Скажи, будь ласка, а тобі відома а, доля генерала Залужного подальше? Можливо, він е, може так.
Ну, я думаю, що е- йому самому поки що е, вона невідома. Та? Е, очевидно, з того повідом... з тої комунікації, яка була у президента, він сказав, що я запропонував Залужному посаду, ну, залишитися в команді, от, але і чекаю зараз відповіді від нього. Це значить, що Залужний на жодну з запропонованих опцій не погодився. Та? Наскільки нам відомо, ну, це, ну, там, на дев'яносто відсотків достовірно, тобто ми лишаємо певну там похибку на можливі це, і сам Залужний хотів би е- Ну, по-перше, зайнятися здоров'ям, а по-друге, спробувати відійти від військових справ і зайнятися викладацькою діяльністю, там якимись лекціями по світу, написати кілька книжок, одну він вже написав, другу зараз дописує, наскільки мені відомо. Тобто це, ну, він би хотів відійти від війни, щоб не нести відповідальності за ті рішення, які він, ну, надалі не ухвалює, але які автоматично, якщо він залишиться у війську, будуть лягати і на нього.
Давай тепер поговоримо про генерала Сирського. Відразу після його призначення, ну, мабуть, і, і напередодні також, багато хто почав писати, що ось це генерал, який не рахується із втратами. Причому це писало не тільки російські джерела, це писали наші військові. Наприклад, я особисто читав пост одного з командирів третьої штурмової бригади, який написав, що Сирський – це, це м'я Сирський. Таку саму тезу потім повторила і Політико, який написав, що Залужний пішов, а м'ясник прийшов. От чи не буде заважати е, такий імідж е, новому головнокомандувачу Збройних сил України?
Якщо припустити, що Syrskyi, правда, м'я Syrskyi, а не просто Syrskyi, то а, всі, а, вся відповідальність за його ці якісь, типу, там, а, супер втратні якісь операції, тобто вона так само лежить і на Залужному, тому що він був його безпосереднім командиром. Syrskyi підлеглий Залужного. Всі операції, які планував Syrskyi, проводив Syrskyi, реалізовував Syrskyi, задумував Syrskyi, вони всі здійснювалися за підписом і погодженням з е, Валерієм Федоровичем Залужним. Тобто, якщо в нього і правда є оці, типу, непомірні втрати, то це їхня спільна відповідальність. Та? Наприклад, е, наш контрнаступ на півдні, де такі самі е, криваві бої йшли за Роботіно, та? За Роботіне, там на Мелітопольському і, е, господи, Бердянському напрямках, куди ми наступали. Там командував не Syrskyi. Це операція, яка, якою безпосередньо займався, там, планував і реалізовував е, ну, та, та частина війська, яка напряму там е, підпорядкована Залужному. Чи там не було е, великих втрат, чи там не було е, ну, таких, типу, непропорційних штурмів і тому подібних речей? Мені здається, що там теж було. Тобто тут питання не так в е, якійсь, знаєш, особистій е, готовності там е, жертвувати людьми, як в оперативній ситуації і в тій ситуації, яка, в принципі, є. Очевидно, що Syrskyi як вихованець, е, ну, можна так, мабуть, сказати, радянської школи е, військового мистецтва, е, можливо, менше схильний зважати на, на людське життя, тобто бачити в них більше, якби, ну, військового ресурсу, та, ніж, ніж Залужний, який, в принципі, там часто, ну, багато хто говорив, що там зупиняв якісь, особливо там великі речі, якісь такі не, нехороші. Але м- мені здається, що Маючи той такий обмежений ресурс, який в нас зараз є, Syrskyi просто чисто фізично не зможе там проводити якісь там е, такі, типу, великі російські штурми російських позицій. Знаєш, тобто мені здається, що хочеш не хочеш, опинившись в тій ситуації, в якій він зараз опинився на тій посаді, він, типу, муситиме шукати якісь, ну, ефективні рішення, тому що інакше, ну, війну він програє.
Ну, так, дійсно. Здається, сьогодні вийшло чи вчора інтерв'ю одного з німецьких каналів, якщо не помиляюсь, і там от Syrskyi давав перше інтерв'ю і сказав, що наше завдання – це, це берегти людей.
Так. Ну, казати і робити – це трошки різні речі, але загалом, ну, тобто є якесь таке е, загальне переконання в тому, що, ну, українська армія не може...
Розуміння є, що ресурси не, не безмежні, так.
Так, так, що вона, ну, в російську війну Росію не виграє. Так? Тобто це мусить бути війна технологічна, нового типу, з асиметричними відповідями, інакше шансів у нас не буде.
Скажи, будь ласка, вочевидь, зараз між Зеленським і Сирським вже з'явилася та довіра, якої не було між Залужним і Володимиром Зеленським. Однак, вочевидь, довіра військових до Сирського і міжнародних партнерів, вона менше. От що важливіше, довіра українського війська до головнокомандувача чи довіра між самим головнокомандувачем і президентом України?
Мені здається, що це не, не зовсім коректно, коректне формулювання, та, стосовно міжнародних партнерів, так точно, тому що, е, ну, якщо ти поспілкуєшся напряму там з Остіном або з там європейськими генералами, то там в них все було не дуже солодко, не так солодко, як здається, з Валерієм Федоровичем. І поки що ніяк нема з Сирським, але я думаю, що, в принципі, там ж питання не особистостей в таких стосунках, а питання якихось спільних цілей. І хто б там не був, то есть так само, як змінили Резнікова на Умєрова, чи щось змінилося в, в комунікації, там, в домовленості, всьому іншому. Мені не змінилось, тому що це питання, які не залежать напряму від особистостей, а все-таки залежать від е, інтересів геополітичних великих гравців. Що стосується всередині країни, то о, якщо ти пам'ятаєш, коли призначали Залужного, то ну, коли Zelensky призначав Залужного, то між ними теж була, був величезний рівень довіри, і на початку війни він теж був величезний. Та? Тобто довіра – це не той ресурс, який, типу, незмінний. Тобто сьогодні він є, завтра він не є, ну, його немає. Та? Це все питання якихось дій, здобутків, результатів і взаємної співпраці. Та? Тобто, якщо зараз, ну, Zelensky там і Syrskyi дивляться в одному напрямку, це добре. Дай Бог, щоб вони так продовжували дивитися в тому ж самому напрямку однаково і після там трьох, п'яти, десяти місяців ну, цієї спільної війни. Та? Syrskyi взагалі славиться своїм умінням, типу, там, планувати операції і проводити їх. Можливо, там є ця в нього аура людини, яка не рахується з втратами, але я знову ж кажу, мені здається, що це, ну, не, не, не шлях, який він зможе подолати. Та стосовно довіри у війську, насправді, в, ну, серед якогось там вищого командного складу, мені здається, що там не має бути проблем, тому що, ну, Syrskyi пройшов всі щаблі, тобто там він, ну, понятійно всередині е, Збройних сил, тобто, е, ну, він свій. Тобто, ну, якби, наприклад, призначили Буданова, як говорили, то він був, був би чужаком в тій, тій зграї. А Syrskyi свій, Syrskyi там Київ відстояв, Харків відбив, всю Харківську область відвоював, ну, тобто Бахмут тримав, ну, понятійно він свій, я думаю, що, ну, йому має бути не так складно на влаштувати якусь, якусь комунікацію з військовим.
А скажи, будь ласка, а чи зможе Syrskyi протистояти, ну, можливо, якимось таким політичним рішенням, які б могли, наприклад, спричинити якісь зайві втрати чи таке інше?
Окей? Мені здається, що це не робота Сирського. Тобто Syrskyi політика – це от якісь дві різні площини, які не перетинаються і ніколи не перетнуться. Так, якщо дивитися перше інтерв'ю, то йому до великого оратора і політичного діяча дуже далеко. Тому я думаю, він буде сконцентрований тільки на війні і виключно на війні, а політикою займатиметься той, хто нею займається, Володимир Zelensky.
Чи вважаєш ти, що заміна головнокомандувача українського війська – це є зміна облич, чи це дійсно якби системний підхід з заміною всього командного складу, заміною Міноборони, щоб, щоб це все працювало якби на, на перемогу?
Ну, очевидно, що відбулася зміна не тільки однієї людини, а цілої когорти людей, та, і в Генштабі, і в Збройних силах, і в Міноборони. І зараз, я так розумію, готується велика зміна там і в уряді, і в виконавчій владі. Тобто, очевидно, що Zelensky шукає якусь нову конфігурацію, яка зможе працювати і давати якийсь результат. Та, але поки що, ну, це, поки що це заміна людей, але вона ще не переросла в заміну там стратегії, якостей і спроможностей. Я сподіваюся, що найближчим часом це станеться.
Ну і ми усі бажаємо генералу Сирському успіхів на полі бою, підтримки українського суспільства і української влади, і сподіваємось, що він зможе наблизити нашу перемогу. Я також дякую Роману Романюку, журналісту «Української правди», за те, що був сьогодні з нами в ефірі і розповів про цю дуже важливу тему, про зміну військового керівництва в Україні. Дякую, Романе.
Щасливо.